Отже, привіт, YouTube! З вами Леший, і сьогодні хочу поговорити про свою бойову рейдову аптечку. Але перше, ніж ми розпочнемо відео, хочу подякувати спонсорам мого каналу. Імена цих вельмишановних панів ви можете бачити на екрані. Нагадаю, що на моєму каналі існує підтримка мене монетою. Це мене мотивує більш скоріше знімати і викладати відео. Ну а меценатам каналу надає ранній доступ до відео і ще пару плюшок. Тож, перше ніж ми перейдемо до огляду аптечки, хочу е- розказати трохи про те, чому так, як її носити. Носиться аптечка в трикутнику життя для того, щоб ми могли до неї дістатися обома руками. Я думаю, що я зараз зніму, покажу, чому і як в мене тут вона закріплена на невеличкий карабінчик. Чому саме тут? Ну, знову ж таки, це може бути правий бік, це може бути лівий бік. В часи АТО і ООС аптечку суворо заборонялося. Були навіть накази, які забороняли носити аптечку на спині. Це теж важливо, це береже вас, скажімо так, від того, що коли ми отримуємо поранення, ми можемо впасти на спину. Якщо будуть серйозні поранення, пов'язані з хребтом, так, пов'язані з спиною, пов'язані, наприклад, з шиєю, то пораненого перевертати не можна, а лежати на своїй аптечці, ну, такий собі варіант. І, е, на жаль, вже навіть на цій війні, на повномасштабці, е, знову ж таки піднімалося питання носіння аптечки за спиною. Тобто ми не можемо дістатися до аптечки на спині. Це приводить до втрат, так, це приводить, ну, ставить під загрозу життя і здоров'я бійця, але, на жаль, я продовжую бачити, що ну, деякі люди продовжують використовувати аптечку на спині, розказують, що то їм дуже зручно, так не можна робити. І це дуже важливо, це, ну, це реально, це критично важливо, і подумайте десять разів, де закріпляти ту аптечку, як її закріпляти, працюєте з нею, як її дістати при пораненні, при пораненні там руки несучої, яка знову ж таки там відповідає, так, відповідає за, то, за той бік, на, який, на якому розташована аптечка. У мене знову ж таки, в мене моя аптечка відривна, тобто якщо там е, ну, буде поранена навіть ця рука, навіть не відстьобуючи карабін, я можу працювати з цією аптечкою рукою, лежачи на спині, тобто я можу її дістати, можу її відкрити і працювати з тою аптечкою. Тобто ніяких з тим проблем немає. Ну, таким от чином. Тобто розкрити аптечку, Нема, нема ніяких проблем. Е, зараз я її все-таки перекладу, е, я думаю, е, так, щоб була зйомка, так, щоб було видно. Розберемо, що в цій аптечці, як воно в мене працює. Тож, дивимося склейку. Тож, пробуємо показувати. Так, от знаходиться наша аптечка на відривній панелі. От таким чином вона фіксується. Я її додатково, ще додатково фіксую на відривну ручку, так, на відривну ручку отаким карабіном. Тобто тут знаходяться, тут знаходяться два вушка. Зараз я її відірву. Ну, тобто, от таким от чином вона фіксується. Знову ж таки, зняти її, якщо щось, з карабіна трохи проблематично, але, але можливо. І переходимо до огляду аптечки. Так, перше ніж її відкрию, нагадаю, що є отака от штука. Це хімічне світло, вона може знаходитися в аптечці, може знаходитися не в аптечці. Штука досить корисна, червоне світло, тобто, ну, для освітлення дуже сильно допомагає. Відкриваємо аптечку. Я недавно її оглядав. Там є в мене нюанси, які треба доповнити, але, але, але. Перше, що нас тут зустрічає, перекис водню. Я розумію, що є багато інших засобів, я працюю з перекисом водню, мені подобається. Ну, знову ж таки, до всіх там ескулапів і медиків, які потім прийдуть розказувати мені, що в мене неправильно зібрана аптечка. Аптечка зібрана під мене, під більш рейдові задачі, тому в мене, знову ж таки, це мій погляд, мої використання. Бачимо зразу два турнікети. Турнікет кет, турнікет, який був в цій аптечці. Знову ж таки, там розказують, що білий, білий колір, там хлястик, це турнікети, які зроблені для навчання. Воно було в цій аптечці, я так його і ношу. Я, окрім них, ще маю чотири турнікети на, на бронежилеті, на штанах, тому то для мене не критично. Рукавиці. Тобто це нейтрилові рукавиці, вони оберігають того, хто буде надавати допомогу.
Свічка теж на свої задачі. Я там, її треба знову ж таки буде доукомплектовувати. Маю тут от налбуфін плюс адреналін. Це знову ж таки, це для мене, це не для всіх. Тут же маємо маркер. Тут же маємо такий неоспорін. Це при опіках, це при ну, антибактеріальний і так далі і тому подібне. Така мазь. Досить, досить корисна штука. Тут маємо гемостатик, це для тампонади. Я намагаюся використовувати Combat Gauze. Я тут вставлю, як виглядає Combat Gauze. При тампонаді на Combat Gauze є така спеціальна світловідбивна стрічка. Вона показує, наскільки глибока рана на рентгені. То важливо, особисто для мене. Я не ворог своєму здоров'ю. Тут є такий стягуючий бинт, при роз... якщо потягнули щось, дуже важливо. Це нам в свій час видавали йодні пігулки, десь вона загубилася. Це коли була атака там на Запорізьку АЕС. Далі тут знаходяться ножиці, тут знаходиться термоковдра, тут знаходиться до нашої назофарингальної трубки лубрикант. Отаким от чином виглядає назофарингальна трубка, лубрикант для того, щоб змазати. Знову ж таки, це не, не для всіх, так, це для тих, хто розуміє, що це таке. Ну, але до того ми вже повернемося в заключній частині. Це от такі оклюзивні пов'язки, оклюзивні стрічки. Я тут дуже недавно для себе виявив, що я витягнув зі своєї аптечки, тут вставляю, як виглядає голка чотирнадцять джі. У мене їх було дві, одну відкрив, показував хлопцям, як вона виглядає, як вона працює. І, на жаль, ще не запхав в мою аптечку їх назад. Треба буде то виправити. Це маска. Там з дві тисячі дев'ятнадцятого року американські аптечки комплектуються маскою для захисту дихання. Це така штука, я її перший раз взагалі в цій аптечці побачив, але це досить круто. Тобто це шина. Вам не треба шукати лупки, це досить круто, тобто все тут показано, як її примотувати, що з нею робити. До неї ж використовується цей стягуючий бинт, тобто лінійка, все як має бути, це досить круто. Тобто імобілізаційна шина, навіть якщо треба буде імобілізувати предмет, який застряг в пораненому, це там великий шматок осколку, це великий там, може ніж, може ще щось. Тобто цією штукою ми можемо імобілізувати то, що, то, що в нас є. Далі, тут в основному перев'язка, так, там така спеціально прив'язана.
Купа перев'язочного матеріалу, є така картка пораненого. Якщо у вас є якісь протипоказання, якщо вам щось необхідно повідомити медику, який буде з вами працювати, то бажано би написати тут. Це карточка до цієї аптечки, це термометр одноразовий. Клеїмо на лоб пораненому і бачимо, що в нього з температурою. І купа-купа різних. Я, на жаль, повитягував, в мене тут ще був шовний матеріал, в мене ще тут був невеличкий скальпель. Але так як я зараз з тим всім не працюю, я то все повитягував. От знову ж таки, купа перев'язочного, купа е, всяких, е, як це, липка стрічка, якийсь е, пластир, так, е, купа знезаражуючих алкогольних серветок. Як бачите, я його навіть не відкривав. І е, ще тут в мене ж знаходиться ізраїльський бандаж. Досить крута тема, досить невеликий, все як має бути. І тут в мене ж теж знаходиться от такий пластир. Е, так, треба її буде доповнити, доповнити цією голкою чотирнадцять джі. Е, так, треба буде її доповнити цією голкою чотирнадцять джі, треба буде доповнити шовним матеріалом. Я ще мав невеличкий скальпель, теж десь його витягнув, але то буде потім. Тож повертаємося до мого обличчя. Тож, зараз ви побачили врізку, вклейку, так, що знаходиться в моїй аптечці. І зараз хочу поговорити. Е, я постійно говорю там е, внов прибувши, так, мобілізованим, е, експерти, експерти дуже сильно радять кидати все, бігти купляти таку от аптечку. Аптечка класу ifak. Е, ну, десь тут вставлю, як вона виглядає. Е, вставлю в опис, так, вставлю в опис мою стару аптечку. І давайте трошки поговоримо про чому в мене така аптечка. Зараз знову ж таки купа експертів буде мені розказувати, що в мене все не так, все не то, прийдуть інтерни, ці цивільні медики, які ну, не зовсім розуміють, чому ми так то все використовуємо. Перше і саме головне, аптечка і медицинські засоби, це вас будуть вчити на ті сі сі, так, на цьому курсі до медичної допомоги. Медицинські засоби – це те, що командир вказує, ну, єдине місце розташування в групі. Це важливо. Щоб ваші побратими не шукали, де у вас знаходяться турнікети, навіть якщо ви їх носите так от відкрито і показово.
Е, ну, тобто при плануванні операції вказується місце носіння аптечки для всієї групи. Е, то робиться для того, щоб у випадку поранення людина, яка буде надавати допомогу, не шукала, не крутила бійця, не шукала, де в нього знаходиться та аптечка. Тобто, знову ж таки, там, наприклад, при плануванні штурмових операцій вказується, де в бійця має бути аптечка. Зліва, справа, там, спереду. І це досить важливо. Так само вказується, де будуть носитися турнікети. Тобто турнікети треба закріпити так, щоб людина, яка прийде вам на допомогу, там в кишенях на нозі, так, на голіні, мають бути турнікети, бажано би, щоб хлястик там виглядав з тих кишень і так далі, і тому подібне. Це важливо, це рятує життя. Чому в мене саме така аптечка? Тобто, знову ж таки, я зараз чую такі тезіси, що можна брати ножиці, перев'язку і турнікет, і того достатньо. Ну, існує аптечка ifak, так? В мене доповнено, то мені потрібно. Знову ж таки, ну, мій життєвий досвід говорить про те, що мені потрібні певні якісь засоби, так, які мені потрібні під час виконання бойових задач. Тобто я там на стрімі розказував, що ми, я посилання на стрім знову ж таки лишу в описі, що ми там зашивали мого побратима з шовним матеріалом. Я розуміюсь, як там з тим всім користуватися, як надавати допомогу, тому в мене така аптечка. Знову ж таки, я розумію, що до мене медик не завжди може добратися, тому в мене така аптечка. Це більше до тих, хто, знову ж таки, працює частіше, працює у відриві. Якщо до піхотинця медик добіжить, то, ну, знову ж таки, моя там служба на протязі тих років, які в мене є за плечима, не завжди так було, що медик до мене міг добратися і взагалі, що мене медик, ну, евакуював би з тих задач, які, ну, доводилося робити. Тому в мене така аптечка, тому в мене такий погляд на аптечку. вісімдесяти відсоткам, скоріше за все, моя аптечка не підійде. Тобто люди, які там працюють так в суміжній сфері, їм, можливо, таке й не потрібно. Знову ж таки, щодо інтернів. Інтерни не розуміють, чому ми накладаємо турнікети. Інтерни відрізняють венозне і невенозна кровотеча. В нас то працює зовсім по-іншому. Є небезпека, загроза життю і здоров'ю людині, яка надає допомогу, саме тому накладається турнікет. Саме тому ми намагаємося зупинити кровотечу, вже потім, коли пораненого відтягнуть в зону, будемо розбиратися, треба там той турнікет чи не треба.
Тому така, ну, такий підхід до того всього. Знову ж таки, для того, щоб зібрати, купити таку аптечку, людині треба розуміння. Я, знову ж таки, там на одному дружньому каналі теж спорив з таким інтерном, так, медиком, який там, ну, теж учасник і так далі і тому подібне. Там перша, перша порада там вновь прибувшому було: купи аптечку, купи хорошу аптечку, щоб все було добре. Людина не розуміє, як користуватися аптечкою. Вона не пройшла курс до медичної допомоги. Вона не знає, як накладати елементарно турнікет, що зрештою робити. Тобто, як працювати з комбатгаус або іншими кровоспинними. Вона не знає, вона не розуміє, що з ним робити. І саме тому я вважаю, що такі поради дуже шкідливі. Тобто, поки людина не закінчила курс парамедицини, вона не знає, що робити з тою аптечкою. І їй, ну, то буде шкідливо давати їй таку аптечку. Я вже бачив, там назофарингальні трубки іншим боком пихали. Ну, людина не розуміє, як працює назофарингальна трубка, для чого вона потрібна і як з тим працювати, і вона пхає туди в мозок людинці, іншій, пораненому. Ну, то не добре, то е, перша і сама головна е, заповідь, так, не нашкодь. Тобто, е, коли ми надаємо допомогу, перше і саме головне – не нашкодити. І в першу чергу не нашкодити собі. Людина, яка надає допомогу, вона має не нашкодити собі і потім вже не нашкодити пораненому. Це важливо. До того, як прийти до цієї аптечки, треба закінчити курси, треба прийти до тої аптечки, треба прийти до розуміння, як нею працювати, що з нею робити е- і так далі, і тому подібне. Ну, не нашкодити, так, не нашкодити ні собі, ні тому, хто отримав поранення. Е- всі відпрацювання медицини, так, е- всі відпрацювання тактичної медицини мають бути в спорядженні. Ви маєте звикнути до того, що вам незручно, що бронік вам заважає, де у вас знаходиться аптечка, як її стягнути. Тобто, знову ж таки, я знаю, що в мене ця аптечка відривається. Так, знову ж таки, я прихильник того, що всі відпрацювання е, тактичної медицини проводяться в спорядженні. Я знаю, що в мене ця аптечка відривається, тобто при пересуваннях, так, при якихось там негараздах і незгодах, вона може відлетіти. Саме тому я її кріплю на цей карабін. Щоб якщо вона відірвалася, вона таки лишилася на мені. Це знову ж таки мої напрацювання, це перевірено, що я її дістаю обома руками. Е, вона от таким от чином, якщо що, знаходиться на мені. Якщо вона злетить при бігові, я її не загублю. Це важливо, це рятує життя. Знову ж таки, ви мусите розуміти, що у вас в тій аптечці і з чим вам треба буде працювати, і в яких умовах.
Е, Вчасно перевіряти і поповняти ту аптечку, це теж важливо. Ну, е, намагаюся там раз хоча б в декілька місяців робити ревізію, перевіряти. Знову ж таки, в мене там, е, ну от зараз з вами ж робив ревізію, немає е, шприца для того, щоб набирати налбуфін, для того, щоб набирати е, адреналін. У мене закінчився налоксон, це теж важлива е, така ампулка, це для того, щоб зняти дію опіатів. Е, Теж не для всіх потрібно, теж е, не з усіма працює, мені треба. Тож, ну, для того, щоб працювати з тою аптечкою, треба закінчити курси Ті Сі Сі. Тоді у вас все буде гаразд. Просто купити її, вона працювати сама по собі не буде. Надіятись на те, що хтось до вас прийде, прибіжить взводний, ротний медик, надасть вам допомогу, ну така собі задача. Тобто, знову ж таки, це аптечка для самопомочі або помочі людини, яка прийде до вас, бо допомога пораненому надається з його аптечки. Якщо у вас в аптечці немає нічого, ну окрім там, як мені іноді хлопці писали, там, у мене декілька бинтів і більше нічого немає, там якась свічка і все, і на тому крапка. Е, ну, є варіант, що ви не отримаєте кваліфікованої допомоги. Віддавати свою аптечку по настановах Ті Сі Сі неможливо, тому що ми надаємо е, допомогу пораненому, через пару хвилин прилетить до нас і вже нам треба буде допомога з цієї ж, з нашої своєї аптечки. Тому е, допомога пораненому надається тільки його аптечкою. Тому до цієї аптечки треба прийти, треба зрозуміти, як вона працює, що до чого, як воно працює. Тут так само ножиці для зрізання одягу. Не можна з усіх поранених одними ножницями зрізати, бо знову ж таки зараження, всякі проблеми, хворі і так далі і тому подібне. Нітрилові рукавиці – це для того, щоб ваша безпека була, щоб ви нічим не заразилися, не вкололися і так далі і тому подібне. Тому перш ніж купити таку аптечку, треба закінчити курси, щоб взагалі розуміти, що з тою аптечкою робити. Я сподіваюся, я показав все, як є. Я нікого не закликаю, це не мануал по тому, що вам треба купити. Ні. Це, знову ж таки, я показую, що в мене є для людей, які розуміють. Людям, які не розуміють, треба перше прийти до розуміння, що робити з аптечкою. Е, ну, тобто, знову ж таки, треба, не треба. Є специфіка роботи, нема специфіки роботи. Е, треба то брати, не треба то брати. Е, то приходить з досвідом. Е, напхати аптечку, що би було, теж варіант такий собі. Тобто, її треба носити на собі.
Тому це, знову ж таки, це не мануал по тому, що я купив і проблему закрив. Ні, на моєму каналі нічого так не працює. Тобто я даю вектор розвитку, я пояснюю, куди треба дивитися, на що треба звернути увагу. Аптека – це дуже-дуже-дуже таке інтимне поняття. Вам треба зрозуміти, які у вас проблеми з здоров'ям, з специфікою служби, що вам пригодиться, що не пригодиться, тому що використовувати те, що в мене є, ну, відсотків вісімдесят військовослужбовцям воно не потрібно. Тому таке в мене відео. Знову ж таки нагадаю, що це моя ну, бойова рейдова аптечка, аптечка, так, аптека, яка підійде далеко не всім. Ну, навіть людям суміжної професії, але ну, теж, теж, теж не всім підійде. Тому, знову ж таки, це вектор, куди треба дивитися. А до наповнення аптечки, ну, вже треба приходити самому. Опираючись на свої поранення, на свої, на свою специфіку, на то, чи можемо, вміємо, не вміємо працювати з тим чи іншим препаратом, потрібен він вам чи ні, чи є алергічні реакції і так далі і тому подібне. Знову ж таки, посилання на більш якісь розгорнуті відео, пов'язані з цим всім, будуть в описі, і про турнікети, і про стару аптечку. Відео про стару аптечку буде пілбокс, теж досить крута штука. Ну, там теж буде пояснення. Тема тактичної медицини занадто об'ємна, щоб вкласти її в одне відео, тому не буду затягувати, буду намагатися потихеньку якось то додавати, додавати, розбавляти так, тим лікбезом і так далі і тому подібне. Але знову ж таки, я нагадаю, що я не є медиком, я не є кваліфікованим медиком, я просто закінчив курси е, тактичної парамедицини, тобто, е, знову ж таки, я можу надавати домедичну допомогу. З нюансами, тобто я можу там ставити, е, знову ж таки, десь тут вставлю цю голку чотирнадцять джі, звичайному піхотинцю, е, знову ж таки, по настановам її просто ставити не можна, бо то більше нашкодить, ніж е, надасть користь, якщо людина не знає, як то робити. Тому таке в мене відео, знову ж таки, закликаю вас піти на курси парамедицини, тактичної медицини, навчитися тим користуватися, бо це реально рятує життя. Якщо ну, так станеться, що ви не є дотичними до сил оборони і взагалі до війни, то дотичним до, до медичної допомоги потрібно бути завжди. Халепа трапляється, Д Т П, прильоти, просто людині стало погано. Тому Все-таки курси парамедицини, тактичної медицини, вони ну, в нашому сьогоденні дуже-дуже важливі. Бережіть себе, слава Україні, слава незламній українській нації, смерть Федерації. А з вами був Леший. До нових зустрічей.